Женщина, а для чого ви закриваєте вікно, мені інтересно? Жран, яка дихать нічим. Вона взяла, позакривала вікна. Хазяйка. Сто чортів його морді. Я вже вся мокра сидю, хоч викруч, як не дай Бог мені тут погано зробиться, зомлію. То ви мене будете откачувати чи скору визивати? Фу, то ну так а на що то його балакать? Онди, хоч кажи, хоч плюй. І ти лихо дме. Аби тебе ще маненькою було видуло, щоб ти отут мені нерви не тріпала. Знаєш що, моя дорогенька, ти тут не сама їдеш, а між людьми. Якщо щось не нравиться, нанімай таксі, запечатайся отам і їдь. Хоч ти з ума та з толку поїдь. А то попривикали. Я не для того сорок год одробила, щоб якась соплячка мені тут свої права качала. Ну й наробила. По тобі й видно, як ти робила. Безсовісна. А ти, Іване, тоже. Хоч би був заступився за жінку, а то мене он як обіжають, унижають, а воно сидить. Язика в сраку затягло.